Привіт, давно не виходило е, відео на цю тему. Е, останнє моє відео було майже пі- майже півроку тому, і його вже погано знаходять. Отже, чому Google карти для бізнесу в Україні заблоковані, чому не розблоковуються точки на Google карті та е, коли це все зміниться і чому так сталося, швидко я розповім вам у цьому ролику. Поїхали. Отже, друзі, є в нас старе відео на каналі, там більш детально все я розповів. За ці півроку, з тих пір, як вийшло це то відео, яке буде обов'язково у посиланні, в нас дещо змінилось. Ну, деякі маленькі зміни відбулись. Наприклад, раніше ми могли як експерти ескалувати і все-таки підтверджувати точки на карті. Зараз, ну, це зовсім ніяк неможливо. Вже давно, майже одразу після виходу відео це заборонили. Не в тому річ. Тобто, якщо у вас не підтверджується точка на Google карті, ви цього не можете зробити і ніяк вам це не обійти. Будьте певні, ви просто не тратите свій час. Якщо ви підтверджуєте точку, у вас вона на перевірці, це так само. Розблокувати і підтвердити зараз точку неможливо. Чому це сталося? Тому що спочатку, коли от відбулася війна, люди дуже гризлись на площадках Google, Google картах, залишали негативні відгуки, і Google намагався з цим справитися, і він спочатку підблокував змогу залишати відгуки, а пізніше були багато вкидань, було багато фейків щодо там точок, їх вплив, що по ним там ракети наводяться і так далі. Ну, це такий відвертий бред. І вийшло так, що ті люди, які приймали рішення, вони не захотіли, ну, я це вкратце просто, вони не захотіли розібратися, як це все працює, і від гріха подалі просто, так як в них там іде співпраця Міноборони, Ес Бе У та Міністерства цифрової трансформації, вони просто вирішили заблокувати, і вони просто не розуміють, як це впливає на бізнес. При цьому навіть в попередньому відео я не казав, що ем, алгоритм, який перевіряє якість точок, тобто алгоритм, який м, дивиться, чи точки відповідають правилам Google, він до сих пір працює. І виходить так, що нові точки створювати не можна, а старі точки поступово блокуються, адже алгоритм робить перевірки, і він постійно щось знаходить, тобто від більш критичних до менш критичних. Всі роблять помилки на Google карті, і всі десь помиляються, і, і постійно точки блокуються. Але виправити це не можна. Тобто точок на карті в Україні стає менше, тому що розблокувати їх не можна. У мене зараз вже більше тисячі заявок на розблокування, і всі чекають. Була петиція до президента в попередньому відео, але вона, її ніхто не підписав, бо це в основному проблема маленького і середнього бізнесу. Тобто великий бізнес, мені здається, може це вирішити через там запит якийсь у Мінцифри і, можливо, там якось в ідеальному порядку, в індивідуальному порядку там якісь впливи є І це все вирішують, але, мабуть, просто всі чекають, бо трошки всі підзабили. Але на сам, ну, але дійсності це дуже сильно впливає. Наприклад, є, ну, безліч бізнесів, яким треба е, створитись, і вони пере, або перемістились, і це проблема. Зараз все, що ми можемо зробити, це просувати бізнес, якщо точка є, через додавання фотографій і публікацій. З публікаціями обережно, вони мають стосуватись тільки вашого бізнесу. Тобто все має бути подано як новина, яка відноситься саме до вас. І фотографії обов'язково тільки з вашого бізнесу. Тобто, якщо у вас офіс, без кінця фоткаєте свій офіс, там, посміхаєтесь і так далі. Не беріть з фотобанків і так далі. Бо блокують пару постів, а потім і точку блокують, і аккаунти, і ви вже не відновитесь. Щодо того, як, наприклад, зараз, якщо вам треба зробити якісь зміни, і точка вам не належить, тобто у вас там номер телефону, який не ваш, чи, наприклад, у вас, ну, наприклад, назва неправильна, то ви можете звернутися до нас, до експертів, я залишу посилання на спільноту, ви просто там пишете, і ми ескалуємо це питання. Тобто ми можемо змінити номер телефону, по місту адресу і назву, ескалацію. Це займає десь місяць, але, ну, це вихід, якщо точка вам не належить, якщо то, що вона не заблокована, а от якщо ви не маєте на неї прав, а вона є на карті. Тобто на карті її видно, її можна знайти і поділитись на неї посиланням. В цьому випадку я можу допомогти. Або пишіть тут в коментарях, але, але краще в спільноту, і там не тільки я, там є е, нас біля п'яти-шести експертів і в Україні. І ми за, за цей час я намагався через якісь ЗМІ, я намагався давати рекламу, я намагався якось знайти людей, які якісь більш впливові медійно. Тобто треба розголос цій проблемі. Це дійсно проблема для економіки, але в мене нема ресурсу, щоб розголос. Тобто, якби якийсь там телевізійний канал з цим зацікавився і розповсюдив, то це б вирішило, я думаю, проблему, і люди б послухали експертів і пояснення, чому це все неправильно. Тобто вони таким чином кажуть, що вони хочуть закри-, захистити інфраструктуру, <laughs> але це, це такий бред, бо е, можна поставити, ну, все в, пред, в предыдущому відео. Тобто, якщо ви подивитесь, там можна точку поставити в будь-який момент, і на, і там координати її є, танкові заводи до сих пір на карті, якісь там заправки, все це на карті, воно ж не прибране. Тобто просто заборонили бізнесу працювати, але це ніяк не впливає на військову ситуацію. Е, ну, і я впевнений, що якби я зустрівся з тими людьми, які приймають рішення, я би всі їх аргументи, які вони собі накрутили, я би їх розбив в пух і прах, тому що, ну, і, і, і не тільки я так думаю, і ми ж досліджуємо, експерти — це ті, хто досліджує цей продукт, хто знає, як це працює. Ми постійно займаємося цим. Нас дуже мало, це не то, що це, це дуже вузька направленість Google карти, і Нас дійсно всього, ну, там, до десяти чоловік по Google картах і до п'яти чоловік по Google Business. Тобто це не п'ять тисяч співробітників, ну, якихось людей, які розбираються. Дійсно добре, гарно розвиваються, розбираються офіційні експерти від Google. Це офіційний сайт Google. Я тільки повернувся із саміту в Сингапурі, тобто я літав у Сингапур в грудні місяці, з одинадцятого по п'ятнадцяте грудня саміт був в Сингапурі. Отримав нагороду як один з кращих експертів. І в нас є безліч, всі ми на одному майже рівні, то всі експерти, вони дуже добре знають продукт і його вплив, і як він працює. А, на жаль, до нас не дослухаються, а приймають рішення через страх і нерозуміння ситуації. Це, на жаль. Тому приходиться тільки терпіти, якщо у вас є змога якось зробити розголос цій проблемі, то ви можете допомогти не тільки собі, всьому українському бізнесу. Ну, реально, Excel-табличка тисячу е, компаній вже майже, які заблоковані і хотіли б розблокуватись там, або в них якісь проблеми, там, не підтверджені компанії нові. І <laughs> цього не цього, це нікого не цікавить. І це не цікавить ці компанії, вони просто там йдуть в другі місця рекламування, але Google Business безкоштовний, це можна вже отримати щось, не вкладаючи гроші. Це дуже класна система від Google. Дуже шкода, шкода, що так виходить. Е, дякую за відео. О, <laughs> за відео дякую мені, а вам дякую за підписку, дзвоник та лайк, якщо сподобалось. Е, відео. Не ситуація, відео. Е, слава Україні!